Вітаємо всіх учасників наших новорічних онлайн-зустрічей, які ми роз- організовуємо в рамках новорічного онлайн-корпоративу дві тисячі двадцять третього року. І саме в цьому році Центр освітнього консалтингу «Інвесто» спільно зі своїми чудовими експертами проводить аж два онлайн-корпоративи. Це для дітей та дорослих. І сьогодні у нас наші маленькі супергерої запрошені були на нашу зустріч. Одразу хочу привітати з нас прийдешніми новорічними святами, побажати миру, перемоги, здоров'я, щастя, і щоб ви були такими красотулька, красотульками і дуже розумничками. І хочу передати слово нашій пані Ірині, вона сьогодні наша фея, яка нас буде проводити країною музики. І нас сьогодні чекає зимова мюзик-подорож. Пані Ірино, вам слово.
Вітаю усіх! На дворі вже зима, і чудова, це пора чудова свят. І одне із цих свят – це свято, яке, як ви вважаєте, яке це свято саме головне зимою?
Ну, Новий рік точно. Я точно знаю.
Це для вас є підказка на слайді, загадка.
А,
Так, хто відгадав? Круг ялинки, справжнє свято, тут і діти, і звірята, співи, танці, шум і крик, всі зустрічають, що?
Новий рік.
Новий рік, молодці, це чудова пора. І, як ви вже зрозуміли, Новий рік не може бути без ялинки. І ось у нас на нашій зустрічі теж буде ялинка, але вона буде віртуальна. І що не вистачає нашій ялинці? Як ви думаєте? М? Настя, що не вистачає нашій ялинці?
Прикрас новорічних.
Так, так, це ялинкових прикрас. І я вам пропоную, щоб прикраси ці дістати, нам треба у путь за ними рушати, а будемо ми подорожувати по різним країнам світу у пошуках різних ялинкових прикрас. І заодно дізнаємося про традиції святкування у цих країнах. Ви згодні? Якщо згодні, кивніть головою. Але спершу, щоб ялинка у нас була хоч трошки веселішою, ми їй почіпимо ось цю веселу зірочку. О. І скажемо чарівні слова. Один, два, три, ялинко нас перемісти. Ну що, в путь? Тоді повторюємо разом слова. Один, два, три, ялинко нас перемісти.
Два, три. Ялинко нас перемісти.
І ми потрапляємо у Туреччину. А хто впізнав? Хто це за герої в нас такі?
Що це у нас за герої у Туреччині такі? З якого це мультфільму? Хто впізнав?
Е, З мультфільму «Аладдін».
Правильно. І послухайте, що вони будуть розповідати про традиції святкування у своїй країні.
У нашій країні Новий рік не такий яскравий, як і в інших сусідніх державах. Мусульманам забороняється прикрашати ялинку, святково оздоблювати дім і кликати Діда Мороза. Вони проводять новорічний вечір за сімейною вечерею, переглядаючи святкові передачі.
Хоча славнозвісний святий Миколай народився саме в Туреччині. Це сталося у третьому столітті нашої ери в місті Демре. Там є церква Святого Миколая, де шостого грудня, ймовірна дата смерті святого, проводять служіння протягом трьох днів.
Раніше, за традицією, у Туреччині Новий рік відзначали у березні. Зараз теж старше покоління і жителі маленьких міст і сіл продовжують відзначати в березні. У великих містах уже святкують, як у Європі і Україні.
Обмін подарунками у Туреччині є доволі нестандартним. Друзі готують папірці зі своїми іменами, перемішують і потім витягують їх. Чиє ім'я дісталося, тому і випадає дарувати подарунки.
Цікаво було? Настя, цікаво?
Так.
Так.
Ми чули, що ви шукаєте прикраси для ялинки. Затанцюйте і отримаєте ялинкову кульку.
Бо давайте ми зараз з вами затанцюємо і нам дадуть прикрасу для ялинки. Танцювати можна сидячи.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі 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 рам-зам-зам. Повторюй, нас доганяй. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі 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 рам-зам-зам. Анумо, ще швидше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі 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 рам-зам-зам.
Так.
Даруємо вам ось цю ялинкову прикрасу.
Ось ми гарно танцювали і нам подарували прикрасу. Прикрасу ми приймаємо, на ялинку чіпляємо і далі у путь рушаємо. Повторюємо слова. Один, два, три.
Один, два, три.
Ялинко нас перемісти.
Ялинка нас перенести.
І ми потрапляємо у загадкову Нігерію. Послухайте, що розповідають жителі про цю країну.
тридцять першого грудня нігерійці, які християнської віри, як і ми, проводять ніч у церкві. В цій африканській країні ви не побачите жодної прикрашеної ялинки, ні живої, ні штучної. Дуже рідко ми прикрашаємо вулиці святковою ілюмінацією. Свої помешкання ми теж прикрашаємо лише всередині. У нас немає ялинки, ми прикрашаємо кімнати квітами, вогниками. Для спілкування з духами та заради розваг влаштовують маскаради, участь у яких беруть лише чоловіки. На маскараді наслідують людей чи тварин, що супроводжуються національними танцями. Щоб дарунок від нас мати, треба ритми наші вам заграти.
Зараз для нашого такого оркестру нігерійського нам потрібно буде або дві цю музику, такий ритм, як звучить. Зрозуміло?
Так.
Можна Настя ще раз відкрити? О, підключила. Угу. Так. Підключаємося ще раз. Чути мене, Настя?
Так.
Так, а зараз е, послухайте слайд. Це чути?
Е,
Музи...
трішки чути.
Музика не чути? Музика була чути?
Е, ні.
Угу. Зараз, секунду.
Е, ні, не було чути.
Все, настроїла. Так, зараз пропоную вам пограти в оркестрі. Так,
Бразильці на у папер...
секунду. У нас злетіла програма і все пішло трошки не так. О, повторюємо зараз.
Щоб дарунок від нас мати, треба ритми наші вам заграти.
Так. Плескаємо, плескаємо, плескаємо. Так.
А тепер повністю граємо. Раз, два, три. Плескаємо, плескаємо, плескаємо. І граємо повністю. Ось такий у нас получився чудовий студентський оркестр. Так.
Даруємо вам ось цю ялинкову прикрасу.
Добре, ми цю кульку приймаємо і на ялинку чіпляємо. І далі у путь вирушаємо. Кажемо чарівні слова разом. Один, два, три.
Два, три.
Ялинко нас перемісти.
Ялинку нас перемісти.
І ми опинилися у Бразилії. І послухайте, послухайте, що жителі Бразилії розповідають про святкування свого Нового року.
Бразильці настільки люблять веселитися, що навіть Новий рік у них не прийнято зустрічати в колі сім'ї. Всі вони виходять на вулицю, зазвичай одягнувши білий одяг. Колір символізує мир. Це свято символізує дружбу, тому жителі Бразилії обіцяють бути більш терплячими один до одного і називають всіх братами і сестрами. Новий рік є одним із головних свят Бразилії. Це офіційно знаменує початок літніх канікул, які тривають до карнавалу. А ближче до ночі бразильці приходять до океану, де приносять дари богині моря Ієманже. Зазвичай це квіти і свічки, які пускають на маленьких човниках по воді. Кидаючи в воду квіти, дякують богині за все хороше в році і загадують бажання та дивляться, що скажуть боги. Якщо прибій викидає дарунок на берег, краще спробувати загадати це бажання вже на наступний рік.
Так.
У паперовому оркестрі заграйте, подарунок забирайте.
У нас зараз буде незвичний оркестр, а паперовий. Нам буде потрібно аркуш паперу А четвертого формату. Можете собі підготувати, я даю вам пару секунд. І зараз розповім, як ми будемо на ньому грати. Так, є? Настуся, ти взяла? Угу. Дивіться, папером можна буде взяти в одну ручку і струшувати. Потім можна приложити до себе і терти сильно, отак буде звук. Можна взяти в дві ручки і отак струшувати. Ага. Так. І е, слідкуйте за підказками, вони будуть на е, відео, на екрані. Готові?
Так.
Слушаємо. По дереву. Скручуємо. І по дереву. Ось такий у нас був чудовий оркестр.
Даруємо вам ось цю ялинкову прикрасу.
Дякуємо жителям Бразилії за прикрасу, і ми її чіпляємо на нашу ялиночку. І далі у путь рушаємо. І кажемо разом. Один, два, три.
Два, три, ялинку наш перенес.
Ялинко нас перемісти. І ми переміщаємося у Китай. Послухайте, що тут цікаве про Новий рік розказують її жителі.
Китайський Новий рік святкується в період між сімнадцятого січня і дев'ятнадцятого лютого. Неодмінним атрибутом святкування Нового року є салюти та петарди. Китайці вірять, що чим голосніше будуть розриватися хлопавки і вибухати феєрверки, тим краще і вдаліше підуть справи в новому році, і тим кращим буде врожай.
Давайте послухаємо, яке завдання для нас мають китайці. А вони нам просять відгадати, з якого мультфільму звучить мелодія, та тоді нам віддадуть подарунок. Так, готові? Знаєте всі мультфільми? Давайте пробуємо. Ой,
Даруємо вам ось цю ялинкову прикрасу.
ще дарують. І що це був за мультфільм у нас?
Маша та Медвідь.
Правильно, це Маша і Ведмідь. Слухаємо далі. Що це було? Що це за мультфільм? Що це за мультфільм? Так, <laughs> фіксики.
Це мультфільм «Фіксики».
Здогадались, що це за мультфільм?
Леді Баг та Суперкіт.
Ні, чуть-чуть ні. Це був Шрек. Так? Це був, вже побачили, щенячий патруль, так?
Це щенячий патруль.
Так, добре. Ну, з мультиками в нас все добре, трошки треба ще подивитися, пригадати.
Даруємо вам ось цю ялинкову прикрасу.
Нам дарують таку ялинкову прикрасу. Зараз ми її приймаємо, на ялинку чіпляємо. Ось яка у нас вже гарна ялинка. Всі прикраси ми вже почепили, ялинку нарядили. І я хочу сказати, що в кожної людини, де б вона не була, є своя ялиночка. Чи вдома, чи в центрі міста, де він живе, чи біля будиночку росте ялиночка, але всі ці ялинки незвичайні. Вони прийняті, перейняті духом добра, віри в щастя, в краще, перейняті духом затишку, любові, радості. Цього і я вам всім бажаю. А ще я бажаю, щоб ви в наступному році також із легкістю, як сьогодні, виконували ті завдання, які перед вами будуть поставати. І з наступаючим вас Новим роком.
Дякую, вас теж.
Дякую.
Дякуємо, пані Ірино, дякуємо дуже.
На цьому наша зустріч вже закінчується. До побачення. До наступних зустрічей.
До побачення і очікуємо наступної зустрічі.
До побачення.
Дякую, Настенька, що ти теж була з нами протягом зустрічі. Дякуємо пані Ірині за таку казкову подорож, зимову музичну подорож музикою, танцями, дуже-дуже красивими піснями. Тому з прийдешніми новорічними святами і до наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.